Олександр Мурашко народився 7 вересня 1875 року в Києві в родині іконостасного майстра, брата Миколи Мурашка. Дитячі роки майбутній художник провів у місті Борзна, що на Чернігівщині. З дитинства його навчав малювати батько, творча манера якого справила сильне враження на хлопця. Її вплив відчувався й тоді, коли Олександр став відомим художником. Художню освіту здобув у Київській малювальній школі Миколи Мурашка. У роки навчання формуються головні принципи його мистецтва: реалістичність, глибина задуму, увага до внутрішнього світу людини. В 1901 року навчався в студії Ашбе в Мюнхені, відвідав великі міста, музеї Італії, Франції, Німеччини. У 1902-1904 роках вдосконалював майстерність у Парижі. У 1909-1912 роках викладав у Київському художньому училищі. У 1912-1917 роках у власній художній студії, яку відкрив у Києві разом з Крюгер Праховою. З 1917 року в Українській академії мистецтв. З 1915 року був експонентом, а з 1916 року членом Товариства пересувних художніх виставок. На кінець першого десятиліття ХХ століття припадає найбільш плідний період його творчості. Поряд з портретом він приділяє жанровому живопису дедалі більше уваги. Перша картина, яку ми розглянемо, «Дівчина в червоному капелюсі», 1903 рік. Картина була написана під час перебування у столиці Франції. Чудова атмосфера паризьких салонів та неймовірна концентрація предметів мистецтва минулих епох надихнули Мурашка на написання портрета молодої жінки у червоному капелюсі. З філігранною точністю майстра вдалося відтворити ніжні риси обличчя моделі. Портрет демонструє вміння автора працювати із загальним освітленням для повнішого розкриття образів. Картина по праву вважається однією з найвідоміших робіт українських майстрів ХХ століття. Друга картина, яку ми розглянемо, це «Старий вчитель». Я любив молодь, природу, мистецтво. Так жив старий вчитель, присвятивши усе життя і творчу наснагу вихованню молодих художників, які своєю творчістю продовжили і розвинули в українському мистецтві традиції реалістичного живопису, складені Київською рисувальною школою Миколи Івановича Мурашка.
Олександр Мурашко одним із перших передбачив настання нової епохи в історії українського образотворчого мистецтва та взяв посильну участь у культурному житті нашого народу. Активна громадська позиція та самовіддана робота в ім'я відродження України зрештою принесли йому мученицький вінець. Майстер живопису, наставник та громадський діяч. Таким Мурашка запам'ятала світова історія мистецтва.